Всім привіт! Вчора закоптив трішки такої доволі м'ясної підчеревини. На новорічні свята запаси зробив. І хочу з вами поділитися. Дивіться, який колір получився. Продовжую експериментувати з кількістю щепи, з додаванням різних інгредієнтів. Дивіться, який колір м'яса. Завдяки нітритній солі і сумішу фосфатів. Попробуємо зробити надрізи. Тут трішки така реберна частина. Так. Знайдемо, де тут перерізати гарненько. Хрящика. Так. О, дивіться, який колір. Гарні такі шматочки. І давайте відріжемо шматочок ще такої ось підчеревинки. Дивіться, яка гарна вийшла. Кожного разу виходить все краще і краще. Так, і ріжемо. Це вже готую до вакуумування. Вирішив поділитись, так як відео вже знімав доволі давно на YouTube, тому що проблеми з світлом. Ох, дивіться, яка гарна підчеревинка. От якось так, друзі. Такі смаколики на Новий рік. Ну і давайте переріжемо ще й цей шматочок. Ох, яка шкірочка. Колір просто капець. Щепа вільха вишня і бук. Добавляв буквально 50 грам. Ох, от така смакота соковита. Витримував гарну рецептуру. Надіюся, що скоро з світлом проблем не буде, то знову з'являться на каналі на Ютубі нові відео. Також тут є така м'ясна частина. Гарна. Давайте її розріжемо. Я вже її трошки куштував. Смак вийшов просто супер. Повторюсь, завдяки фосфату і нітритній солі. Смак вийшов як у ветчини, наче. От така смакота. На цьому, друзі, буду закінчувати. Думаю, скоро все буде добре. І відео з'являться нові на каналі. Всім дякую за увагу. Всім пока.